Режим світломаскування в Южному скасовується. Про це повідомив заступник міського голови Леонід Нейков. Вуличне світло та освітлення житлових будинків відновлюється з двадцять шостого серпня. У теперішніх умовах вуличне освітлення та освітлення на дорогах є важливим для безпеки людей. Крім того, при освітлених вулицях буде ефективніше здійснюватись порядок патрулювання вулиць, охорона соціально важливих об'єктів та виявлення підозрілих осіб. Так, є вже декілька випадків вчинення кримінальних проступків та кримінальних правопорушень, скоєних переважно у нічний час, повідомив заступник Южненського міського голови Леонід Нейков. Режим світломаскування в Южненській територіальній громаді був запроваджений з початку збройної агресії Російської Федерації. Така необхідність пов'язана з ризиком потрапити під обстріл ворожої авіації. Рішення про скасування режиму світломаскування прийнято міською владою за погодженням військової адміністрації.
В дитячих садочках відновлюють навчальний процес. Робота закладів розпочнеться з першого вересня. Відвідування дитсадків буде здійснюватися за особливим графіком. В садочку малеча може перебувати з сьомої ранку до тринадцятої години. Післяобідній час перебування кожен заклад визначає за своїм розкладом. Війна вносить свої корективи в режим роботи в дошкільних закладах, пояснює Олена Баранецька.
першого вересня ми плануємо, що у нас будуть працювати всі дитячі садки, крім дитячого садочка в Білярах, тому що за опитуванням там немає бажаючих батьків водити дітей в дитячий сад, в дитячий садочок. Всі інші садки будуть працювати, але поки що ми працюємо в режимі чергових груп з сьомої ранку до тринадцятої години, і після обіду у нас ще будуть групи короткотривалого перебування, для того, щоб можна було дитину привести, ну, приблизно десь на дві години на прогулянку. Поки що працюємо в такому режимі саме через те, що через в деякі дні у нас буває велика кількість тривог, навіть одна тривога, і коли вони у нас бувають, ми не можемо це передбачити. І ми не в змозі на сьогодні організувати денний сон з дотриманням усіх, усіх безпекових вимог. Тому е, організовуємо групи без денного сну. Е, поки що ось такі будуть до обіду, будуть групи для старших дошкільнят е, суто на заняття без харчування, будуть групи прогулянкові в другу половину дня. Поки що будемо працювати в такому режимі задля безпеки наших дітей.
Напередодні вихователі проводили опитування у вайбер-групах. Батьки могли обрати зручний для себе формат відвідування дитиною дошкільного закладу. Групи раннього віку цьогоріч будуть працювати не у всіх дитячих садках.
Получається, що з нашого списка першого садка у нас двісті вісімдесят дітей було на початок е, воєнних дій.
Е, Ну, випустили до школи віс- вісімдесят, залишилось у нас двісті списочний склад. З цих двохсот сто вісім тільки знаходилось в нашій е, громаді. Те ми добираємо новачків. Зараз багато дітей йде, це е, внутрішньо переміщені особи, Миколаївська, Херсонська область, Луганська область. Багато дітей. Десь з п'ятнадцятого, по-моєму, серпня почали видавати путівки. До сьогоднішнього дня е, ми отримали тридцять путівок, із них десь більше десяти дітей – це внутрішньо переміщені особи. І також ті діти, які, батьки яких учасники бойових дій, говорили, що діти, які будуть е, два роки, там, два місяці брати в цьому році, ну хоча б не в цьому році, а поки що йдуть воєнні дії, е, не будемо брати в дошкільний заклад. А так сталося, що ці діти мають статус або внутрішньо переміщені особи, або діти, батьки-учасники бойових дій. Вони надали документи, їм відкриваються місця, приходить путівка, і ми не маємо права їм вже відмовити. Теж вже є путівки. Ось, то ми поки що е, збираємо хоча б так п'ять-сім дітей, щоб відкривати ясельну групу. Ну, збираємо, відкриємо. Е, Справа в тому, що в зв'язку з воєнним станом діти ясельної групи, їх список десять, до десяти осіб. Якщо ми наберемо до десяти осіб, два вихователя в одну зміну, помічник вихователя, я думаю, ми справимося.
Дітей, які тимчасово не ходитимуть в дошкільний заклад, не відраховують. За заявою батьків за ними зберігається місце в садочку. З першого вересня групи будуть працювати за віком вихованців, зазначає Тетяна Оборіна.
У нас були діти з різних садочків. Зараз відновлюють свою роботу садки інші. Деякі вже працюють з восьмого серпня, деякі відкриваються з першого вересня. І діти, що були в нас, переходять до своїх садочків. У нас набралося на молодшу групу, на середню і на старшу. Більшість нас задіяні, бо зараз такий режим, що не один вихователь з дітьми, а двоє. Це з розрахунку десь на п'ять дітей один вихователь. Ну, потрібно взагалі три. Ну, можна на п'ять-сім, тому двоє. Двоє вихователів і помічник вихователя. У нас будуть з першого вересня ще інклюзивні групи працювати, тому там буде ще й асистент вихователя, який буде допомагати з дітьми з особливими потребами.
Наразі триває облаштування захисних укриттів для розміщення вихованців дошкільних закладів. За кожним садочком закріплене своє приміщення. Для організованості процесу всім вихованцям видають браслети чи значки з відомостями про дитину. Детальніше про роботу дошкільних закладів під час воєнного стану дивіться у програмі «Об'єктив».
Автомобіль знову на ходу. Ось цю автівку військовим допомогли відремонтувати волонтери та мешканці громади. За шість днів вдалося зібрати необхідні сорок п'ять тисяч гривень, аби машина працювала на передовій. Водій цього автомобіля зауважив, що машина потрібна була терміново.
Ця машина нова, але так трапилося, що важна запчастина вийшла із ладу. Це насос, який подає топливо на двигатель.
Видно, заводський брак, ну, я так думаю, тому що машина нова, а поломка, як вроді, вже їй двадцять років. Машина ця займається перевозкою складу і, а також е, боєприпасів.
Наразі автівка вже на бойовому чергуванні. Волонтер Юрій Квочка розповідає, що процес пошуку комплектування дещо затягнувся.
Мы начали собирать средства, и когда уже мы дошли, будем говорить так, до финальной точки, э, начали прозванивать, и оказалось, что насоса-то как такового и нету. Я начал искать насос в Китае, нашел его на, у китайского производителя, должны были его выслать на Польшу, с Польши переслать нам. Ну, предварительно я оформил около десяти заявок по всем фирмам, где этот насос был в наличии. Как потом оказалось, он был в наличии у одного продавца, а реклама была у десяти. И буквально случайно мне прозвонил продавец и сказал, что он может помочь, что этот насос есть у него в наличии, но только он не знает, для кого он нужен, потому что было очень много заявок. Мы выяснили в итоге, что насос был нужен конкретно под один и тот же автомобиль.
Наразі волонтерський штаб працює над низкою нових проєктів, розповідає Ілля Юрченко.
Дівчата шиють багато різних замовлень. Є там потреба в тканині. Ми закупили невеличку партію зараз, чекаємо велику партію від самих військових, нам мають дати, от, для того, щоб відшивати певні речі. От. Фурнітуру ми теж закуповуємо. Це одна, скажімо, один напрямок. Другий напрямок, ми зараз очікуємо вантаж великий з Гамбургу. Він зараз вже в Україні, в Червонограді. Там, здається, завтра мають вже перша партія їхати до нас. Маємо наразі ще кілька запитів теж по лопатах від бійців, якраз батальйону під Посад Покровським, десь там вони. От. І маємо зараз запит на пікап, закупівля пікапу будемо стартувати, вже домовились з одним благодійним фондом великим, будемо паралельно влаштовувати збори і в себе, і в них.
Детальніше про роботу волонтерів дивіться у програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, Т В Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Благодійний ярмарок чекає на южненців цієї суботи. двадцять сьомого серпня волонтери планують захід зі збором коштів на потреби З С У. За мету побити рекорд минулого збору в п'ятдесят одну тисячу гривень.
А ми плануємо вже таку нашу другу ярмарку в підтримку Збройних сил України. Ми збираємо такий, ну, збираємо суму для того, щоб ми могли підготуватися до зими, тому що є дуже багато замовлень, не замовлень, а прохань до нас допомогти. Це від теплого одягу і до зимових сіток, і це теж все затратно, і нам потрібен такий бюджет, щоб ми могли ним управляти.
А, Тому ми вирішили таким чином дати людям можливість е, допомогти Збройним силам України.
До участі у ярмарку запрошені творчі колективи, освітні заклади. Планується роздрібна торгівля та спортивний забіг, розповідає організаторка заходу Олена Кравченко.
У нас все одно люди. Ярмарок, о, да, передбачає і розваги для дітей. Це буде ярмарка-продаж. Е, Ми плануємо зробити м, благодійний забіг. А, До нас долучилися заклади освіти нашого міста, садочки та школи. М, е, Вони теж готують е, свій такий внесок в е, ярмарку. А, В нас будуть виступи колективів, е, тому якщо хочете послухати гарну українську музику, ми будемо дуже раді бачити. А, Ну, такий, намагаємося зробити не схожу на минулу ярмарку, але все одно, ну, такий як ярмарка-продаж, це як основа залишається. Розваги для дітей, я думаю, що ми все-таки а, трошки урізноманітнимо. А, а так, ну, хочеться, щоб це вийшов такий гарний сімейний відпочинок, того, чого нам зараз не вистачає, мені здається, і все-таки, щоб він ніс користь.
Ще одним доповненням до списку локацій на майбутньому ярмарку стане кафе під відкритим небом, де організатори пропонують скуштувати українські страви. Ярмарок діятиме з сімнадцятої до двадцять першої години.